Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко, наш вечірній випуск. І ми з вами поговоримо про Вашингтон Пост, який написав, що Зеленський примушує Байдена постачати більше озброєння і підтримувати Україну та маніпулює з Сполученими Штатами Америки. Ну, невигідні речі робить Байден, коли Зеленський їх примушує. Це підхопила російська газета. Це підхопила російська газета РУ. Вона також пише, що Зеленський маніпулює Америкою і не зовсім слухається Байдена і всіх європейських лідерів. Друзі, як це приємно чути! Як це приємно чути! Краса яка! Володимир Зеленський з іграшки Коломойського, наркомана, клоуна, людини, яка була підлегла їм, перетворився на впливовішу людину світу і може розмовляти з європейськими лідерами на рівних. Як це приємно слухати, що лідери прислуховуються до Зеленського, друзі. Багато держав світу визнали нашого президента найвпливовішим політиком сучасності, найсміливішим лідером держави, друзі. Я просто насолоджуюсь тим, що наш президент вивів Україну, друзі, вивів на вищі ступені світового рангу. Я насолоджуюсь, друзі, тим, що Росія називала його лялькою, західною лялькою, а він навпаки став ляльководом. Ляльководом. Він, <laughs> ну це гумор, якщо можна так сказати. І як вам Рашка? Рашка, як вам? Як вам з'їли? А ось ще цікавіше про брехливість Росії, друзі. 24 лютого 2022 року Путін по російському телебаченню зробив звернення до військових України і до Збройних сил України. А сказав він наступне. Еще раз обращаюсь к военнослужащим Вооруженных сил Украины. Берите власть в свои руки. Похоже, нам с вами будет легче договориться, чем с этой шайкой наркоманов, неонацистов, которая засела в Киеве и взяла в заложники весь украинский народ. Ось наш Зеленський ляльковод, він 24 лютого був наркоманом, да, неонацистом. І що ж це, як не заклик до військового перевороту, друзі, зі сторони Путіна, щоб наша армія це вчинила? Все вказує на те, що він отримав брехливу інформацію про нашу армію. Хто йому надав цю інформацію? Не знаю. Що вона начебто стане на сторону окупанта. І от тут секундочку, він звернувся до армії, думаючи, що це армія та, яку начебто створив Порошенко, як вони кажуть. Порошенко створив армію, і до неї звернувся Путін. Виходить, що Порошенко мав завдання Підготувати армію для здачі України. І щоб ця армія змінила владу. Ну, блін, на чию користь змінила? Це дуже все цікаво. Вгадайте з трьох раз, на чию користь? Створював армію Порошенка, як кажуть порошенковці, готував Порошенка, як кажуть порошенковці, і начебто. Але як помилився і Порошенко, і Путін, всі помилилися. Наша армія – це наше все найкраще, що у нас є. Наша армія – це наші захисники. Наша армія – це все. Це все, друзі, для нас. І вона розумна. Вона не ті, хто на неї хотів опиратися і зробити переворот. Вони просто, хлопці, дівчата наші, послали і того, і того, на хе, і ось б'ємо, б'ємо їх, б'ємо. І ось ще одна брехливість Росії. 21 листопада тоді Путін казав, що ми скинемо наркоманів і нацистів, а сьогодні, 21 листопада 22 року, Пєсков, речник Путіна, заявляє, смена власти в Києві не является целью спецоперации. Геніально! Тоді була зміна влади наркоманів и неонацистов. Сейчас это уже не является сменой власти, друзья. Уже не является сменой власти, а у них уже другая цель у спецоперации. Розумієте? У них уже другая цель у спецоперации. Ну, все у нас як завжди. Все, друзі, все у нас як завжди. Так, я хочу подякувати донаторів, хочу подякувати, ось 2 дні нам перераховували, завтра ми будемо також перераховувати гроші, я буду перераховувати для подальшого їх використання для масхалатів і для білих сіток. Я дякую Куянченка Ірини, я дякую невідомому, от хтось 19.11 перерахував 21.33, щиро вам дякую. Шляхтич Любові, Фігурки Стефанію. Да, я хочу вибачитися і неправильно сказав. Я сказав Грачі Еріка, Трачі Еріка. Вибачте, це той раз було. Мінаєву Наталю щиро дякую. Цвень Тетяну, Князькіна Віра, Петухова Андрія. Щиро вам дякую за вашу допомогу. Йдемо далі, друзі. Йдемо далі. Ну що, є такий депутат Державної думи Росії Микола Валуєв. Пам'ятаєте цю горилу? Начебто боксер, начебто не боксер, начебто спортсмен, начебто не спортсмен. Ну, не знаю. Ну, не знаю, хто він насправді, але йому прийшла повістка. Прийшла повістка в військкомат. <laughs> Нормально. Повістка в військкомат, і треба, мабуть, йти мобілізовуватися.
Треба, мабуть, йти мобілізовуватись. Так що робить спортсмен? Я не знаю, він чемпіон світу чи ні, може якийсь чемпіон, може ні. Що робить ця людинообразна? Що вона робить? Що це робить боксер? Що це робить депутат Державної думи? Що він робить, скажіть? Він йде в лікарню і говорить: дайте мені справочку, що я хромой. Йому дали справку, що Валуєв Микола хромий. Він не може бути мобілізований. Підождіть, в Росії мобілізують з інсультами, з інфарктами, з шлунками, з чим завгодно мобілізують. Без ног мобілізують, без ног людині принесли повістку. А Микола Валуєв хромой, хромой мальчик. Мальчик в трусиках, его ж там распинать будут. Бандеровцы, бедные, бедные звери-бандеровцы будут распинать Колю Валуева. Росія, захищай свого Миколу, захищай, інакше буде біда. Друзі, а я вам дякую за ваші донати, я вже дякую, я дякую за ваші вподобаєчки, вибачте, ви молодці. От зараз кожен, кому подобається, поставте вподобайку, напишіть коментарі, розповсюдьте і обов'язково підписуйтесь на канал в Ютубі і ставте дзвіночок. Дивляться мене половина підписаних, половина не підписаних. Друзі, що вам заважає підписатися? Якщо з вас щось треба, ви просто відкрийте аккаунт в Ютубі, точно так, як в Фейсбуці чи десь. Відкрили аккаунт, зайшли до мене, натиснув і підписався. Все, вам дякую, йдемо ми далі, йдемо ми далі. Далі у нас наші брати-поляки. А ні, я ще хочу ще раз сказати, що Ізраїль пообіцяв і сказав, якщо Іран розпочне поставляти ракети Російській Федерації, то Ізраїль буде поставляти високоточні балістичні ракети Україні. Це сказав голова Ради нацбезпеки Ізраїлю. Чудова новина. Далі ми поговоримо про Польщу. Польща відмовила у візах членам російської делегації, які хотіли взяти участь у сесії парламентської асамблеї ОБСЄ 24, 24, 26 листопада. У Варшаві це підтвердив представник МЗС країни Польщі. Геніально. Геніально. А я вас, друзі, хочу поздоровити. Вибачте, що запам'ятав з Днем Гідності. Вибачте ще раз. Всіх поздоровляю.
Росіянам таким чином поляки натякнули, що їхній приїзд порушить принцип солідарності з Україною. Зокрема, також нагадали про санкції з Заходу. Поляки, поляки, красавці, поляки, це щось неймовірне. Друзі, я взагалі хочу сказати, якщо хтось буде щось казати на Польщу, що б там не було, це політика, це держава. Не треба. Ось просто не треба. Польща – це навіть не партнер. На сьогодні Польща – це друг, це сестра, це родичка. Це для нас найближче. Найближче. Вона підставила все, що могла підставити. Вона віддає нам останнє. Якщо інші допомагають, то Польща нам видає все останнє, що у неї є. І що зараз? Німці запропонували Польщі <laughs> розмістити німецький ЗРК «Патріот» на кордоні з Україною. Виробництво це американське, але вони, німці, готові надати. І Польща розміщає свої ЗРК над Україною. Дальність під 90 градусів – це 80 кілометрів. Ну, практично всі області, що граничать з Польщею, прикриті <laughs> будуть польськими ПВО «Патріот». Практично повністю і Яворський полігон, і все інше, все буде нормально. Все буде нормально. Так що, друзі, брати є, сестри є, справжні є, помічники є, партнери є. І я ж сказав, буде багато різних подарунків. Багато. Там навіть Люксембург висилає нам хамери. Я буду кожен день про це казати, як уже збувшися факти. Так що все нормально. А ми вже почали виробляти, почали з іншими державами виробляти 152-мм снаряди для тих зброй, що у нас вже існують і що ми взяли по ленд-лізу у Росії. Все, друзі, я вам дякую ще раз за ваші вподобайки, за підписки і так далі, і так далі, і так далі. Я вас обіймаю. Я ваш. Ми разом. До завтра. Завтра 5 хвилин. Україна переможе.